Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник LORUS. Підписуйтесь на канал і переходимо до моделі. Це чоловічий хронограф з цікавим, трохи дайверським дизайном. Циферблат темно-синього кольору з ефектом сонячних променів. На ньому розташовані білі круглі індекси. Кратні трьом мають квадратну форму, а на 12 годинах трикутник. Хронограф запускаємо верхньою кнопкою. Секундна стрілка хронографа розміщена на нижньому циферблаті. Зліва лічильник хвилин, а справа 24-годинний формат часу. Центральна секундна стрілка виділена помаранчевим кольором. Є індикація дати між мітками 4 та 5 годин. Зверху зазначено логотип LORUS, напис хронограф та рівень водозахисту 10 бар. Забезпечує роботу годинника кварцовий японський калібр seiko Hattori VD53. Похибка ходу не перевищує 20 секунд на місяць. Циферблат захищає мінеральне скло. Безель стилізовано під дайверський, хоч і не крутиться. До 15 хвилин має помаранчеве забарвлення, а далі синє. Корпус із нержавіючої сталі має діаметр 43 мм. Комплектується сталевим браслетом. Задня кришка загвинчується. Ціна 150 американських доларів. Посилання на цю модель ви зможете знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!